Чи зможу я відтворити трипільський керамічний вайб? Крок перший. Знайти ідеальну вазу. Як на мене, виконано. Крок другий. Намалювати ескіз. Трипільці не просто малювали на своїх виробах, а зашифровували туди сакральні меседжі. Але я не стала лізти в древню релігію, тому малюватиму абстрактно. Просто вайб. А це мій референс.
Чао!
Крок третій. Знайти щось, чим можна малювати по кераміці. В мене це ось такі маркери. За інструкцією, ними можна малювати по чистій поверхні, дати висохнути, а потім запекти виріб. Так і зроблю. Крок четвертий. Кляті мос... Малюємо. В дві тисячі п'ятнадцятому році в селі Доброводи на Черкащині розкопали перший трипільський гончарний горн. Саме завдяки цим пічкам кераміка трипільців була такої високої якості. Трипільці виготовляли господарський, кухонний та культовий посуд. Також археологи знаходять трипільських мадон, теракотових жіночих статуеток. Вироби розписувалися чорною, темно-червоною, білою та жовтою фарбами. Майже закінчила з орнаментом. Треба бути уважною і не малювати на тому, на чому виріб стоїть. Зайве потім можна змити тим самим стериліумом. На звороті залишаю свій фірмовий автограф. Чари. Крок п'ятий. Запекти в духовці. Вмикаю її на сто шістдесят градусів та даю нагрітись. Ставлю всередину вазочку. Засікаю двадцять п'ять хвилин. Саме час зробити паузу і нагадати вам. Донатьте на Зе Се У і ставте мені вподобайки. Вимикаю духовку і залишаю вазу всередині до повного вистигання. Вічність по тому. Витягаю готовий виріб. А тепер те, на що ви весь цей час чекали. Пані Трипільська вазочка. Чи схоже вийшло на вироби трипільців? Напишіть у коментарях. Насолоджуюсь, переставляючи її з місця на місце. А ще подивіться на моє відтворення опішнянської кераміки і як я зробила петриківський розпис на торбі.